Привіт! Як оподатковувати бюджетні гранти? Як оподатковувати бюджетні гранти на єдиному податку та як оподатковувати бюджетні гранти на загальній системі? ФОП на єдиному податку бюджетний грант не включає в дохід. Це закріплено в підпункті 1 пункту 292.1 Податкового кодексу України. Юридична особа на єдиному податку теж не включає в дохід бюджетний грант. Це закріплено в підпункті 12 пункту 292.11 Податкового кодексу України. А як оподатковує бюджетний грант загальносистемник? Платник податку коригує свій фінансовий результат до оподаткування шляхом зменшення його на суму отриманого бюджетного гранту згідно пункту 140.4.8 Податкового кодексу України. Щодо оподаткування небюджетних грантів я розказувала в минулому відео. Щодо консультування з інших питань діяльності, допомоги в розробці бізнес-планів на залучення грантів, кредитів та інших інвестицій, звертаємося, пишемо за посиланням в Telegram, на електронну пошту, переходимо за посиланням в Instagram, @helenaeconomist, читаємо консультації, дивимося відео і разом усе поборемо.